Сьогодні у нашої держави день народження. Ми відзначаємо 32-гу річницю нескореної, незалежної, безмежно красивої України. Сьогодні ми зібралися на святому місці для всіх шосткінців. Тут широко відкритими очима на нас дивляться наші рідні хлопці. Хлопці, які зробили неможливе заради того, щоб сьогодні тут могли посміхатися діти. І я пропоную покласти квіти до цього меморіалу захисникам України, який створений на честь ваших синів, ваших чоловіків, ваших батьків.
Сьогодні цей знаменний день, день нашої незалежності, ми зібралися сюди для того, щоб привітати один одного і згадати наших хлопців, які поклали свої голови за незалежність. Сподіваємось, що ця втрата буде недаремною. Скорішої перемоги, щастя, здоров'я.
В цей день наша вітчизна здобула свою незалежність, збавилась від російського протекціонізму, стала на свій шлях розвитку. Український народ непереможний, він іде до своєї мети. Дозвольте поздоровити вас з цим днем, побажати щастя, здоров'я, скорішої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогоднішнє свято зі сльозами на очах. Хочу подякувати всім нашим захисникам і захисницям, які сьогодні боронять незалежність нашої держави.
З Днем Незалежності і, перш за все, ті, хто на фронті. Дякую за те, що вони відстоюють нашу незалежність.